Вітаю! Я Остапенко Анна, здобувачка освіти 10 класу Старокостянтинівського ліцею імені Михайла Семеновича Рудяка. Сьогодні хочу представити вам свою роботу під назвою «Голос рідної України». Хто ви? Якого ви племені роду? Чи є у вас коріння? Яке у вас гілля? Ми діти великого друже народу. Ми українці. У нас горде ім'я. Слова Юлії Карпової. Так, ми українці, діти волелюбної, гордої, нескореної та прекрасної, проте такої багатостраждальної землі. Споконвіку зазіхали недруги на Україну, її неозорі, родючі та мальовничі простори, надзвичайні красоти, працьовитий і волелюбний народ. Намагалися сплюндрувати, поневолити і розіп'яти, поставити на коліна і стерти з лиця землі. Та їм не вдавалось і не вдасться ніколи. Чому, спитаєте ви? Та тому, що має мій народ жагу до життя, прагнення до волі, велику любов до землі своєї та до свого роду. І завжди народжувала наша земля великих українців, вірних синів та доньок України, наділених мудрістю, високими ідеями, національною гордістю, словом крицею, тонкою чутливою душею, здатною бачити, відчувати і нести у світ безцінні перли любові, краси, добра, боротьби та свободи, які були і є її силою, зброєю, голосом, шляхом до щасливого майбуття України. І з гордістю та захопленням я згадую імена великих українців. Серед них митців слова, які стали світочем України та прикладом для наслідування: Тарас Шевченко, Леся Українка, Ліна Костенко, Іван Франко, Григорій Сковорода, Василь Стус та інші. І до плеяди цих яскравих особистостей я хочу вписати ще одне ім'я. Ім'я справжньої українки, наділеної неймовірною силою духу і незламністю, співучою душею і палким серцем, щирою любов'ю до України, яка своїм поетичним словом заворожує і надихає, змушує радіти і плакати, захоплюватись і любити, та боротися попри все. Оксана Петрівна Радушинська, або ж пані Оксана, як з любов'ю називаємо її ми, старокостянтинівці. Безмежно пишаючись тим, що на нашій землі народилась і живе поміж нас така, вона ж звичайна і, втім, такої незвичайної долі людина – митець. Вона для вдячних читачів бездонна глибина краси та величі українського поетичного слова, яскравий нетлінний промінчик віри, надії та любові. Історія життя Оксани Петрівни не таємниця. Її біографію, творчі здобутки, прозові твори та поетичні збірки легко відшукати на просторах інтернету та в бібліотеках. Про її творчість та ім'я знають не лише на теренах Хмельниччини та України, а й за кордоном. Гортаючи сторінки пожовклих газет, переглядаючи онлайн-матеріали, я намагалась збільшити свій багаж знань про свою землячку. Проте справжнім відкриттям та подарунком долі для мене була сама зустріч із Оксаною.
І жодну інформацію, відеоінтерв'ю з YouTube не можна порівняти з цим цікавим та живим спілкуванням. Я не могла уявити, як в одній людині могло поєднати стільки світла, глибоких та цікавих думок і сили духу. Народилась Оксана Петрівна у місті Старокостянтинів, що на Хмельниччині, 27 вересня 1979 року. Навчаючись у місцевій ЗОШ номер 3, а згодом у ЗОШ номер 8, вона захоплювалась українською мовою та літературою. Дуже полюбляла писати вірші і одного разу прочитала свою поезію під час уроку, проте вчителька не повірила, що це написала Оксана. Та це не дало таланту згаснути. Їй було лише 10 років, коли в місцевій газеті «Світло жовтня» було надруковано перший віршик «Ромашка». Її дитяча мрія стати поетесою стає реальністю. Після закінчення школи нелегкий вибір постає, яку ж спеціальність обрати. І з досвідом газетярської роботи пані Оксана була добре знайома ще змалечку, тому що тато її був відомим фотокореспондентом. Тому вона і вступила до Київського Укртелерадіоінституту на факультет журналістики. Цей вибір і став початком її активного творчого життя. Оксана Радушинська працювала в редакції Старокостянтинівської міської газети «Новини Поділля», редактором, ведучою радіопрограм ДП «Старокостянтинівська районна телерадіокомпанія», згодом редакторкою культурологічних програм Хмельницької області, авторкою та ведучою телепередачі «Мелодії родоцвіту» і передачі, котра входить в етері Хмельницького обласного радіомовлення під назвою «Родовід». Активним та насиченим було творче життя журналістки та письменниці, професійні перемоги, вихід поетичних збірок, книжок для дітей дошкільного, шкільного віку та дорослих. Її творчих спадок налічує понад 24 захоплюючих, талановитих поетичних збірок та прози для дітей та дорослих, наприклад, «На крилах мрії», «Світанкові сни», «Казки яблуневого снігопаду», «Стукав сніг», «День полив'яної казки», «Зелен день» або «Чарівні русалчині коралі», «Метелики в крижаних панцирах». За яскравий талант пані Оксану неодноразово нагороджували на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Чого тільки варті такі відзнаки, як Українська Мадонна десятиліття, Жінка третього тисячоліття, грант президента України для обдарованої молоді та перемога у двох номінаціях на всеукраїнському літературному конкурсі «Коронація слова», де саме її романи, уперше надіслані на конкурс, відзначили з-поміж тисячі рукописів. Всеукраїнський літературний конкурс імені Леся Мартовича, Міжнародна літературна українсько-німецька премія імені Гончара. Авторські твори неодноразово звучали в ефірі радіо «Голос Києва», у передачах «Поділля Центр» на національному, обласному та районному радіо та на інших телеканалах.
Її авторські телепередачі постійно транслюються в ефірі. Добірки віршів представлено на кількох мистецьких інтернет-сайтах, зокрема в інтернет-бібліотеці української поезії «Поетика». Окремі вірші Оксани Петрівни перекладалися німецькою мовою. У співавторстві з композиторами нею створено ряд пісень, які виконують співаки Хмельниччини, Вінниччини, Івано-Франківщини, Чернівеччини, а після «Одна сльоза» увійшла до репертуару народної артистки України Валентини Степової. Оксана Петрівна не лише почесна українська журналістка, талановита мисткиня, радіоведуча, режисерка, активна волонтерка, лауреатка літературних премій, почесна громадянка міста Старокостянтинова, а й міцна духом борчиня. Пані Оксана розповіла, що життя кинуло їй виклик ще в дитинстві. Після звичайного щеплення від поліомієліту її доля змінилась. За добу я перетворилась зі здорової дитини на... Одразу їй не було зрозуміло на кого. На кандидата на той світ чи інваліда. Приголомшливо спокійно розповідала Оксана Радушинська. Із 15 років вона пересувається на візку та всупереч всьому вона надихає своїм оптимізмом, характером і силою волі. Візок не мій вибір, але моя реальність. У ній можна впасти на самісіньке дно або, незважаючи на особливі потреби, повноцінно жити. Я обрала друге. Скільки сили духу в цих словах! Все життя Оксани Петрівни – це боротьба, і ніби особисто до неї, пророчими словами, сказаними до всієї України, крізь століття звернувся великий кобзар. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Ці слова – натхнення та підтримка, віра для кожного українця стали гаслом життя пані Оксани. І не лише боротьби з недугою, боротьби за свій життєвий шлях та за долю України. Як вірна донька славетного мужнього народу, Оксана Петрівна наполегливо продовжує боротьбу за чистоту рідної української мови, за велич душі кожного українця, за незалежність нашої батьківщини. Яка ж величезна сила волі, духу у цієї ніжної та тендітної жінки, а яка сила і краса її поетичного слова. На моє запитання, коли ви прийшли до Шевченка, пані Оксана щиро зізналася. В юності, коли по-справжньому зрозуміла, усвідомила, відчула силу та глибину, щирість і правду та пророчість кобзаревого слова. Шевченко – це основа, на якій стоїть українство, наша культура та свідомість. Це і моя основа. На кого рівнятись українцям, як не на Шевченка? На Шевченка весь світ рівняється. Він був сучасним і прогресивним на свій час. Недарма Тарас Шевченко актуальний і досі. Він справжній пророк. Чим уважніше вчитуюсь в поетичні рядки Оксани Петрівни, тим глибше розумію і відчуваю спорідненість їх душ. Поезія Шевченка надихнула пані Оксану на створення власних творів, які стали мистецькими шедеврами. Її творчість наповнює душу яскравими барвами природи, глибокою філософією життя, шляхетними почуттями, любов'ю до рідного краю, вірою у щастя і у нашу.